Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні на каналі Газель 402 двигуном. Причина яка? Не вмикаються передачі. Буває вмикаються, буває не вмикаються. Сцеплення постійно бере посередині. Зараз будемо розбиратися, що за проблема. Будемо знімати коробку і подивимося, що там за причина. Є підозра, або заклинив підшипник маленький цей в колінвалі, цей, що первічний вал туди заходить, або лопнув диск сцепления, або корзина. Зараз знімемо коробку і все подивимося. Так, першим ділом розберемо тут в салоні, тут шурупів багато. Беремо шуруповерт і крутимо. Так, скинули. Тут у нас просто трубка забита. Тут уже пильник ось цей порваний. Головне, що він був у продажі. І тут ще така лежить у мене ця з пінопласта плотного квадрат вирізаний, щоб шума менше було. Так, в салоні все, переходимо донизу. Так, позапшикували все ведешкою. Зачищаємо болти. Беремо. Тут у нас на 17. Беремо щотку по металу, зачищаємо. Тут теж ось на коробці. Ось у нас відкручуємо у нас ось. Раз, два, три, чотири вилку. Теж отут від'єднуємо, знімаємо. Ось отут оці на вилки. Тут я теж буду відкручувати і траверзу відкручуємо, і все, глушитель теж відкручуємо. Всі болти зачищаємо, будемо крутити гайковертом. Потім нам кардан треба тут від'єднати. Не помню, знімається, він так не знімається. Кажеться, так теж. Ні, не знімається, треба кардан там знімати. Кардан 4 болти теж тут від'єднуємо. І підвісне теж від'єднуємо. І, в принципі, коробка 30-40 хвилин і вже знята. А якщо, то ще й швидше. І так, друзі, як бачимо, причина знайшлася. У нас не вистачає одного лепестка. Я залазив, дивився, то не було видно, бачите? Так от ходила корзина, що, ну, вона пройшла, мабуть, чесно, якщо не збрехати, 1100.
Так що откручуємо. Раз, два. То есть, ну, сейчас я, наверное, витягну просто та й буде дальше їздити. А що робити, да? Ну, одламався один лепесток. Це він туди впав всередину, походу, і не дає вижимати. Десь там він валяється всередині у нас. Откручуємо це, я тут пооткручував. Кардан, кстати, у нас остався там. Не будемо заморачуватися довго. Зараз поїдемо по корзину. І ці відкручуємо, і тут відкручуємо це все. Откручуємо на кожухі, відкручуємо на траверзі. Це відкручуємо і скидаємо коробку. А, ще трос і задній світ. Отака у нас клема тут. Євро вже стояла на ній. Ось тут сальник підтікає. Чи це мені кажеться? Це кажеться. Він тут все время такий влажноватий. От відкручуємо трос спідометра і все. І погнали. Все, друзья. Кому понравилось видео, ставим лайки. Може, если что-то интересное буде, включуся, если нет, то не буду вже включать. Що там интересного? Корзина під замену, та і все. А, ще одне. Я так понимаю, що корзина у нас типа універсальна тут якась стояла. Ось 406, а це 402. Бачите, отверстие ось. І тут, і тут, і тут є. Ну, все, знімаємо. Та і все. Десь тут лежить цей лепесток. Якщо його витягнуть, то вона, походу, ще буде їздити. Ну, якщо вони вже почали одламуватися, то це вже ресурс, звісно, вже дуже великий, вона пройшла.